Друзі, всім привіт! З вами Марта. Сьогодні неділя. Ми вирішили зробити день сім'ї і поїхати в ліс по гриби. Сьогодні була на базарі. Після базару їхала додому, побачила на трасі купу відрами білих грибів. І захотілося теж трішечки поїхати, зігнати охотку, позбирати. Але, друзі, приїхала, взяла з собою п'ять відер, взяла з собою пару ящиків. Думаю, ну зараз ми як накосимо. Ну ж на трасі бачила ж море білих грибів. <laughs> Приїхали, тут реально людей більше, ніж тих грибів. Зайшли в ліс. У мене є навіть перших пару грибочків. Зараз покажу. Ось вони, ці красунчики, білі. Поки що це все, що я знайшла. Ось, зайшла в якісь дєбрі. Вже на голові купа павуків. Але, друзі, дивіться, що в мене тут є. Гляньте, яка краса. Ось це воно. Подивіться, яке чудо. Гляньте, ну це взагалі бомба. Кажуть, вони ростуть парочками. Пішла шукати парочку. Парочки ми не знайшли. Ось дивіться, які ми перешкоди долаємо. Як кажуть, не шукаємо легких шляхів. Просуваємося далі. Ага. Дивіться, ось ще один красунчик. Такий вже, правда, підстаркуватий, але тверденький. Ось. Хороший. Вже помаленьку наш, наше відеречко наповнюється. Погляньте, яку красу я знайшла в лісі. Яка пухнаста ялиночка. Ну просто шикарно. Друзі, вже таку на хвилиночку навіть захотілося Нового року. Запах хвої, мандаринок. Подивіться, яка красуня. Справді дуже гарна. Пройшла вже десь година мого гуляння по лісі. Безрезультатно, взагалі нічого немає. Одні пеньочки, ну, від грибочків. Знаєте, друзі, є така е, приказка: хто рано встав, та й грибочків назбирав. А ми приїхали в свинячий голос десь в районі четвертої години вечора. І я ще й набрала купу відер. Ну, як то кажуть, замість п'яти відер назбирала п'ять штучок. Хм. Зато охотка збита. Ще десь годинку погуляю, побачу, можливо, що ще знайду. Гуляння в лісі – це справжня насолода. Дуже гарна природа, трішечки відпочиваєш.
Бачите, на яку вершину я забралась. Там ходить мій чоловік, збирає грибочки. Десь там далі трішечки моя донечка. Вже шоста година. Вечоріє. Грибів ми більше не знайшли. Це такий, друзі, закон. Якби взяла одне відро, то було би, мабуть, повне. І прийшлось би знімати з себе і кофти, і все, що було би на собі, тому що не було би куди їх збирати. А так підготовилась, а відра пусті. Ну нічого, зато прогулялися, трішечки подихали свіжим повітрям. Тут уже починається знову дощ. У нас вже взагалі тиждень дощик ліє безбожно. І зараз знову починається. Будемо вже направлятись до машини та їхати вже помаленьку додому. До речі, сьогодні на базарі бачила, як один чоловік продавав ось такі гриби-поганки. Хто, друзі, знає, де їх використовують, поділіться. Тому що я знаю, що це отруйні гриби, а де їх використовують, дуже цікаво. Коротше, йдемо ми до машини. Чоловік покликав, каже, йди но сюди, каже, подивись, каже, які я гриби знайшов. Ось одненький, ось другий, ось третій. Каже, подивись, вони ж парочками ростуть. А я тако сюди прийшла. Ось поставила відро, щоб не загубити. Зараз покажу. Дивіться, яка краса. Ось одненький. О, собаки наші теж гуляють. Ось другий. Коротше, йдемо до машини, то хоч грибів назбираємо. Разом грибів у нас вийшло десь до відра. Прогулянкою задоволені, трішечки розвіялись. Зараз заїхали на задньому путі до свекрухи своєї. Зараз знаходжусь у неї в теплиці, покажу, що в неї тут також ростуть в теплиці гриби. Ну, правда, курочки, але гляньте, які вони шикарні. Ну, просто такі, ну, дуже гарні. Ось, і їх тут тако доволі багато. Позавчора вона каже, що зрізала десь два відра, також продала їх на базарі, тому що собі їх стільки не потрібно. Але гляньте, яка краса. Пробували садити в теплиці білі, але в нас нічого не вийшло. Ну, але спробуємо ще. Ось такі грибочки ростуть в теплиці. Подивіться, яка гарна шапочка.